Звертаємо увагу абітурієнтів на те, що крім заяви, він має подати атестат про довідку форми 086 позачергового прийому, першочергового прийому, а також входять у декілька етапів.
З 1 по 31 липня такі строки прийому документів. За цей час абітурієнтам слід визначитись із професією та місцем навчання. Вони можуть подати заяви лише до 5 вузів на 3 спеціальності.
Наприклад, група абітурієнтів, яка подала до 11, вони можуть проводитися в декілька етапів.
Пакети документів варто формувати повністю і заздалегідь, пам'ятаючи, що нотаріально завірені копії приймають за пред'явлення оригіналу.
Документи абітурієнти мають, як я наголошую, формується за поданням.
Втім, вступ на цьому не завершиться, своє місце ще треба не прогавити.
Конкурсний бал формує шляхом додавання балів сертифіката. Слідкувати за рейтинговим списком, не спішити, визначити імовірність свого вступу. Найкращі документи ми би рекомендували подавати в останні там 5-10 днів вступної кампанії, якщо мова йде про абітурієнтів, які вступають за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Для тих, хто творчі конкурси здає, так само в останні дні, тому що вони бачать свою реальну можливість вступити. Заяву, поки вона не отримала статус
На останній день відкладати також не радять, адже прийом електронної заяви триває добу.
та додаткових балів.
За 48 годин вона може бути відхилена програмою і потребує нової реєстрації.
До додаткових балів треба звертати право позачергового чи
В ідеалі радять відвідати приймальну комісію особисто, особливо якщо маєте пільги.
які не міняли, не міняли прізвище. Три спеціальності є опції.
Відстежити свій і чужий рейтинг можна у програмі «Конкурс», що, на жаль, не державна.
Даються окремі дані про абітурієнтів, тобто прізвище, ім'я по батькові абітурієнта, його конкурсні бали. З нашою позицією, що така система має діяти, тому що насправді вона допомогла дуже багатьом студентам. Ми розуміємо, що не всі у нас вузи мають хороші сайти, не всі сайти функціонують якісно і не всі вузи зацікавлені в тому, щоб інформація на їх сайтах оперативно поновлювалася.
Звернення активістів до міністерства про обов'язковість використання системи поки що залишається без відповіді.
Допущення питань освіти у відповіді на те, що заява абітурієнта прийнята, має отримати, будуть складати творчі конкурси закладів у інших областях.
А відтак формування списків у вузах, які відмовляються вносити дані, виключно на совісті приймальної комісії. Серед загальних рекомендацій – ретельне ознайомлення з правилами вступу, аби не піддатись на незаконні вимоги.
Форми. Зважаючи на досвід минулих років, до 20 липня, відповідно, якщо абітурієнтам пропонують підписати угоду, оплатити навчання до того, як сформоване державне замовлення, яке буде сформоване лише 11 серпня, такий вуз порушує правила прийому. Ну, бухгалтерія нам каже, що треба ідентифікаційний код. Абітурієнт поки не став студентом, він не має фінансових відносин із вузом. Відповідно, ніяких ідентифікаційних кодів нікому надавати не потрібно. У декілька етапів.
Та ж ситуація з відмовою повернути документи.
Також
Процедура не потребує зборів і відрахувань, про які часто заявляють виші, аби не втратити абітурієнтів.
за вступними з 11 липня
А от подати оригінали краще завчасно, в залежності від хвилі прийому, в яку потрапите – 1, 4 або 5-8 серпня.
як і минулі три спеціальності, є опції, входять у декілька етапів. Наприклад, група абітурієнтів, яка подала до 11 липня, ми вже можуть проводитися в декілька етапів.
Інакше шанс вступити можна втратити, навіть пройшовши за рейтингом.
Документи абітурієнти мають, як я наголошую.